Добрий день, шановні глядачі! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І е, нагадаю, що у минулому відео е, я розкрив питання самопізнання і його важливості у нашому житті, необхідності для кожного. Е, цього разу я мав би вже перейти до тих методів, технік, як це досягти, як це зробити. Але вирішив все ж таки заторкнути таке питання, як питання пошуку. Тобто, що таке пошук? Питання пошуку і його потреби для кожного з нас. Як відомо, що всі ми шукаємо. Тобто, все наше життя, можна так сказати, це є пошук, так? Чому? Починаючи вже з шкільних років, людина визначається, ким вона хоче бути, пробує себе в різних сферах, визначається з, ну, з майбутньою професією, в, там, якщо це в школі, хлопець чи дівчина відвідує якісь гуртки, якісь техніки, ну, станції юних техніків, щось таке подібне. Тобто, вже починаючи зі школи, ми е, шукаємо себе. Шукаємо себе в своїх інтересах, що нам цікаво, що нам більше підходить. Е, після закінчення школи е, ми обираємо фах. Тобто фах, який нам до вподоби, або який би нам е, надавав хороше, добре, комфортне матеріальне благополуччя і життя, за допомогою якого ми б могли заробляти собі на життя. Це також пошук, правильно? Це також пошук. Бо ми шукаємо, ми вступаємо до вузу, навчаємось. Після навчального закладу ми знову ж таки шукаємо, яка би робота нам краще підходила, наскільки вона буде високооплачувана, наскільки вона буде для нас приємлива, хороша, скажімо, в різних планах.
Також ми будуємо стосунки з протилежною статтю, будуємо відносини з друзями, знайомими, з колегами по роботі. Ми віддаємо якісь пріоритети, так? Ми віддаємо пріоритети, які, які нам друзі цікаві для нас, які відносини з якими друзями, колегами чи з протилежною статтю. Тобто це так само цей от самий пошук. Так? Ми шукаємо, шукаємо. Ми подорожуємо в різні місця, в різні країни. Фактично, в глибинному, якщо це розглянути сенсі, це також пошук. Так? Ми цікавимось, шукаємо те, що нам цікаво, і слухаємо те, що нам цікаво, подорожуємо там, де нам цікаво. Також в, в своєму житті ми купуємо багато різних речей, матеріальних речей. Так? Смартфон, там, велосипед, якісь побутові речі, автомобіль чи квартиру. Це також фактично пошук, так? Пошук свого задоволення своїх потреб, бажань в цих речах. В певному періоді життя ми створюємо сім'ю, підбираємо людину, з якою нам буде приємно, комфортно жити, спілкуватися. Це теж пошук. Тобто все наше життя – це пошук фактично. Цей пошук можна розбити на такі три категорії, три позиції. Так? Це перше, це пошук людини. Друге, це пошук місця. І третє, це пошук речей. Тобто людина, ну це зрозуміло, це коло близьких нам людей, з, з тим, тою людиною, з ким ми хочемо створювати сім'ю, колег, з якими ми спілкуємося. Пошук місця – це пошук там, де ми хочемо жити, працювати, в якомусь місті чи в якійсь країні. І речей. Тобто ми шукаємо речі від малих там, до, до більших, до великих, там, до автомобіля, до квартири чи будинку, де нам буде приємно, комфортно жити, Е, і де ми будемо добре себе почувати. Це фактично весь оцей от зовнішній пошук. Все життя – це в нас зовнішній пошук. Дехто може, і він фактично триває до кінця наших днів. Цей зовнішній пошук. Дехто може сказати, що я вже все знайшов. У мене є сім'я, будинок, дім повна чаша. Я живу в тому місті, в тій країні, де я хочу, де мені подобається. Е, і все. Тобто є повне задоволення потреб. Але давайте розберемо більш глибше, що це таке оце от пошук, хто, хто вже повністю знайшов, і хто ще шукає далі, і чи взагалі цей зовнішній пошук, він може нас е, глибоко, глибинно задовільнити, вдовільнити, реалізувати, скажімо так. Зрозуміло, що якщо ми це, на це подивимося, ми дамо собі відповідь ні, навряд чи, або взагалі ні. Чому? Що таке, що може таке статись? А статись в житті може будь-що, правильно? Смерть, якась там, якесь там каліцтво, смерть близької людини. Ну, звичайно, ніхто нікому цьому не бажає, але ніхто й не застрахований від цього. Розрив стосунків, розвід. Тобто, в, якщо по цих категоріях ми розбиваємо, якщо ми знайшли і залежимо в деякій мірі від якоїсь людини чи від, від кола людей, це нестабільно. Тому що до цього я сказав, що може трапитись любе, з любою людиною, і е, прийде такий розрив, надлом, і зрозуміло, що це нестабільно. По відношенню до речей це ще більш нестабільно. Ну, що таке речі? Їх Вони можуть зіпсуватись, їх можна загубити, можуть їх вкрасти, можуть, можуть бути взагалі форс-мажорні обставини, якісь природні катаклізми або війна. І людина втрачає ці, все, що нажито в, в його житті, ну, в своєму, в цьому житті. Тобто, зрозуміло, що е, це не є стабільно. Що таке місце? Можна сказати, о, я знайшов місто, я знайшов країну, де нема ніяких катаклізмів, форс-мажорних обставин, але ніхто від цього не застрахований, це зрозуміло. Може бути і революція в цій країні, можуть бути і природні катаклізми. Зараз в нас час, ну не тільки в наш час, а в будь-який час, ніхто від цього не застрахований. Тобто я веду до того, що ці всі речі, які ми шукаємо, знаходимо, або хтось скаже, я вже все знайшов, це є фактично замки на піску. І якщо ми уважно на це подивимось, пороздумуємо над цим, то ми побачимо, так, це реально замки на піску. Тому що нічого вічного нема. І, і, і ми фактично як тіло, це теж замок на піску, бо наше тіло помре, розрушиться, ум розрушиться. І що тоді залишається від цього нашого прагнення пошуку, від цього нашого постійного от зовнішнього пошуку? Зрозуміло, що ніщо не, нічого, нічого не залишиться. Що ж таке справжній пошук? Можна сказати так, справжній по... О, справжній пошук – це пошук чогось вищого, скажімо, Бога, нірвани, прозріння, мокші, звільнення, повної тотальної свободи, так? О. В деякій мірі так. Істинний пошук, він пов'язаний саме з чимось таким, що має фундаментальну цінність, не ілюзорну цінність, не замки на піску, а що має дійсно фундаментальну базову цінність. Але, знову ж таки, де ми будемо це шукати? В зовнішньому, та як ми все інше шукали і шукаємо, чи внутрішньому?
Якщо ми будемо це шукати десь ззовні, в якихось релігіях, обрядах, в різноманітних храмах різних релігій, в товариствах, в сектах, організаціях релігійних різних, чи буде це насправді оцим пошуком? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Це буде той самий зовнішній пошук, але вже, скажімо так, по наш, з нашого, з нашої точки зору, що він направлений вже духовний. Це ж ніби, ніби духовний пошук. Але що ж таке справжній пошук? І де і як ми повинні його здійснювати? Давайте запитаємо себе. І роздумуючи над цим, ми, звичайно, прийдемо до такого висновку, що цей справжній пошук, він повинен бути внутрішній. Інсайт. Хтось може сказати, ну, шукаємо душу свою, так? Ну, це теж так високопарно. М- може, це і так. Ми не знаємо. Тому що, шукаючи в зовнішньому світі, в зовнішніх речах, в яких ми в більшості розчарувались або ще розчаруємося, ми розуміємо, що це є ілюзія, майя, так як говорили індуси, як говорять індуси, майя, майя – це є ілюзія, це є замки на піску, від яких нічого не залишиться. І бачачи це, ми розуміємо, що справжній оцей духовний пошук, він може бути тільки всередині. Інсайт. Я е, пригадав біблійську історію, яку ми всі знаємо, про сатану Люцифера і Ісуса. Що пропонував Люцифер? Всі царства світу, все, що хочеш, бери. Що зробив Ісус? Ні, каже. Він обрав свою внутрішню сутність, внутрішню природу. Ну, можемо назвати це душою, але ми ж її не бачили, ми ж її не знаємо фактично. Все, що ми знаємо, ми знаємо тільки наш оцей зовнішній пошук.
Я не кажу, що зовнішній пошук є поганим. Він необхідний на певних етапах людського життя. Він потрібен, коли формується особистість, формується молода людина. Так, їй цікаво пошук нових друзів, нових колег, нових знайомств, нових стосунків. Так, їй цікаво подорожі, вивчати нові країни, нові місця. Звичайно, є потреба і в речах, і в комфорті, але це має бути на рівні потреб. Це не має бути ідеєю всього життя. Оцей от зовнішній пошук. Що давай будемо нові речі, все більше нових речей, все більше благ, все більше споживання, більше подорожей, весь світ. <laughs> І не об'їдеш весь світ за все життя, правильно? Знову ж таки, нові, нові, нові стосунки, нові, нові друзі, нові, нові колеги. Це на якомусь етапі людина повинна зрозуміти, що воно ні до чого не приводить. Ні зміна місць проживання, ні постійна зміна партнерів стосунків, ні збагачення, матеріальні блага все більше і більше. Це ми повинні зрозуміти, що фактично це є ілюзорні цінності, ну, які потрібні в межі потреб людини. Людини не такі вже великі потреби. А справжній пошук, істинний духовний пошук, це, от, власне, є цей пошук себе. Він може бути тільки inside, тільки всередині. Не зовні ми повинні шукати Бога, тотальної свободи чи чогось іншого, духовного, зовнішнього. Тільки inside, всередині. Як же це здійснювати, як це реалі- реалізувати? Це є певна, фактично, робота, певне завдання кожного з нас.
І є, звичайно, техніки, методи, інструменти, про які ми вже поговоримо у наступному відео. Дякую вам за увагу. Радий, що слухали. До нових зустрічей!